Готуємо пиріг з грушами у вигляді каштанового листочка. Неймовірно просто робиться з простих продуктів і дуже цікава формовка. Робиться все простіше, ніж здається. Дуже смачний з кулькою пломбіра. Можна їсти теплим, гарячим, а можна холодним. Всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Беремо три великі продовгуваті груші. В мене абат, можна конференцію. Розрізаємо навпіл, виймаємо зернятка. Якщо груші тверді, запечіть їх без нічого хвилин п'ятнадцять при ста вісімдесяти градусах. Тростинний цукор змішуємо з корицею. Можна брати і білий цукор, але тростинний має більш приємний карамельний смак. Листкове дріжджове тісто розкатуємо до пів сантиметра, ділимо на дві частинки. На одну ось так насипаємо цукор з корицею, викладаємо груші. Далі накриваємо тоненьким другим листком, і пиріг сам себе формує, просто прижамкайте ручками. Щоб щепились краєчка, я ще вирізала листочок та ніжку. Краєчка скріпляла виделку, можете робити як вам зручніше. Далі робимо прорізі трошки ножем, щоб сформувати так візуально листочок. Змащуємо жовтком з молоком і посипаємо цукром та корицею, що залишилось. Випікаємо в добре розігрітій до ста дев'яноста градусів в духовці двадцять п'ять хвилин. Це наш пиріг готов. Він такий осінній, такий красень, такий смачний, зовсім не складно, як бачите, робиться. Смачного! Ваша Даріко!